Служба безпеки заблокувала одразу три схеми уникнення від призову на Полтавщині. Серед затриманих двоє адвокатів зі спільниками, а також місцевий ділог, які знімали ухилянтів з розшуку в ТЦК та СП та допомагали виключити їх з військового обліку на підставі фіктивних діагнозів. Для реалізації схеми її організатори використовували знайомих серед лікарів та посадовців військкоматів. Так, у Кременчуці затримана адвокатку, яка підшукувала бажаючих ухилитися від призову чи проходження служби. Під виглядом надання правової допомоги жінка консультувала клієнтів щодо уникнення призову чи втечі з навчальних центрів і військових частин. Її спільник викрадав клієнтів з приміщень ТЦК та СП або під час перевезення призовників до навчальних центрів. У Полтаві затримано адвоката, його спільника та місцевого ділка. Вони допомагали військовозобов'язаним оформити документи для отримання відстрочки, на яку останні не мали жодних законних підстав. За сприяння представників ТЦК та СП і соцслужб захисту населення зловмисники відтерміновували призов військовозобов'язаних. Крім того, адвокати і його спільник надавали клієнтам вказівки для уникнення мобілізації, поради щодо проходження ВЛК, уточнення даних ТЦК та СП, а також знімали з розшуку ухилянтів. Наразі всім затриманим повідомлено про підозри за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 та частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі.